Ідея полягала в тому, що не в тому, що Путіна краще залишити. Путіна краще змінювати, краще зміни. Взагалі, коли змінюється влада постійно, регулярно, в цей час відбувається оновлення. Оновлення системи в деякій мірі. І це, і це дуже, дуже корисно. Але у російського народу, не нації, народу, існує великий колективний страх перед змінами. Тобто, якщо колись ми, знаєте, от дідусі, бабусі, щоб нічого не змінювалось, не висовуйся, хай все буде як є, не треба нічого змінювати. Це їхня головна мантра. Там от уже наступне покоління було, зміни мають бути, але ти не висовуйся, ти якось тихо там. То вже зараз нове покоління, типа, висовуємося, змінюємо і так далі. Але росіяни залишилися е, на от тій далекій стадії страху змін. Тому що, якщо так, ну, глибоко і філософськи розібратись, скільки у нас е, не змінювалась влада, ну, якщо так чесно розібратися, ну, ж нічого не змінювалося.
Угу.
Ну, змінювалось, але не через...
Чого? Ну, ні, чекай, а твоя теорія про те, що ми маємо обрати такого дядю, а потім такого, і за рахунок цього ми будемо зростати.
Не, не, ні, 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 дивися, дивися. А, дяді всі є номінальними.
Угу.
І <clears throat> по великому рахунку, я маю на увазі, нічого не змінилось. Ми змінилися.
Ми змінились.
От. Ми змінилися. Не якийсь дядя прийшов і змінив. А, і показую як досвід, що якого придурка не обери, а, по-моєму, нас до мудрості цієї штовхає життя, що, по суті, нічого не змінюється.
Угу. Угу.
А, все, що змінюється, це змінюємо ми. Кожен на, на своєму місці.
Ох, ти закрутив. Ні, уду- ні, я, я в смислі, я зрозуміла, що ти хочеш сказати. І це так, типа, елітно закрутив.
Ти, ти, наді... знаєш, мені іноді здається, що ти наді мною насміхаєшся і...
Ні, ні, не, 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 не насміхаюся. Насправді зміню, мені подобається, мені взагалі ця ідея подобається. Нам не треба ніякі ото вибори і так далі.
Ні.
Вибори.
Як не треба? Навпаки, треба вибори. Треба. Я, я ж... Ти, ти все неправильно розумієш. Це, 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 це проблема. Я маю на увазі, що е, всі зміни е, залежать повністю від народу, а не від дяді, якого оберуть. Так, от є випадки дядю, якого беруть, і бувають там моменти.
Угу.
Історія має безліч таких моментів. Але чим більше дядя стоїть на одному місці, тим більше він обростає корою. З допомогою якихось там його намісників, приближених і так далі.
Угу.
І вибудовується певна вертикаль. І вона така закостеніває.
Да, да.
А нові покоління ростуть, а старі покоління старішають.
Угу.
І їм якби пора на пенсію, щоб просто сидіти там, онуків нянчити і, і всяке таке. А вони кость, основа і стовпи системи. А молоде покоління в цій системі не має, не відчуває собі місця, не відчуває своєї відповідальності, не відчуває своєї а, лідерства, тому що всі вакансії лідерства зайняті. І тому вони стають аморфними і от просто хвості. А, таким чином падає ентузіазм роботи. Ну, коротше, все падає і вибудовується тупа система. Взагалі, такі системи авторитарні, вони мають свої плюси.
Угу.
Вони мають безліч плюсів. Будь-яка мілітарна держава перед зовнішньою загрозою. Якщо є чітко артикульований, зрозумілий ворог, то будь-яка авторитарна система – це є найкраща, найліпша система, яка є ну, от, у світі. Будь-який авторитаризм, мілітаризований авторитаризм, там, де мінти всім правлять, мінти і військові, це найкраща система для мобілізації, тому що вона найліпше мобілізує для зовнішнього ворога. А, і оскільки Радянський Союз стояв навколо протистояння злому капіталістичному Западу, то вони тримають цю систему.
Угу.
Відповідно, лідер цієї системи є, він авторитарний. Оскільки він дуже довго сидить на одному місці, він, ну, система не оновлюється. Тобто не відбувається оце, знаєш, якби раз, як, знаєш, оце, змели, раз і нових поставили. Серед цих нових можуть бути старі. Але старі, які знайшли, тобто цей, це, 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 це взагалі такий це все скидання треба, тому що, знаєш, як дух часу.
Пролізти, що треба.
Так раз, нова сторінка, новий час, людей всіх скинули, так, набираємо нових. І не обов'язково нових людей набирають, можуть старих набирати, але ці люди будуть в новому часі, в новій системі, в новій структурі, якось по-іншому поставлені, відповідно до потреб часу. Але виходить, що Росія, вона, оскільки не скидала це людей, то вона застрягла в часі. Оскільки стара система була авторитарна навколо зовнішнього ворога, вона завжди буде авторитарною. І тепер їм треба підживлювати, ну, підживлювати зовнішнього ворога. Без зовнішнього ворога вони просто не здатні існувати. Це не, це не специфіка Росії, вони такі і так далі. Це просто банальна політична теорія, соціальна теорія. Потім є, ну от як, є просто комп'ютерні ігри зараз. <laughs> Справді розбираю. Я розумію, що це політична філософія, яка...
Пер, пере...
Це все можна пояснювати з точки зору е, філософії. Але мені здається, що мова комп'ютерних ігор сюди більш підходить. Ну, наприклад, є і інша система, церковна, духовництво, коли владу тримає це духовництво.
Угу. Угу.
Це найкраща система, коли є м, велика бідність, нещастя, незрозумілий ворог і такий, типу, ворог всередині тебе.
Угу.
А, да, такі, да, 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 тому що вона, е, ні, церква, вона найкраще бореться з чим?
Ну, типу, церква це і, і, і секта може бути, і все, що завгодно. Ну, тобто, просто культ.
З єрессю і з відсутністю надії.
Угу. О, клас, так. Мені подобається.
А, і тому е, церква завжди, релігі, релігія, вона завжди є потужною в місцях, там, де е, люди втратили віру, там, де е, desperate. Ну, не desperate, а там, де не відчаяні, а там, де зневірені, грубо кажучи.
Угу.
Тому е, там, де бідність, там, де хвороби і так далі, та, туди приходить церква. Тому що незрозумілий конкретний ворог, і, але треба а, придумати цього конкретного ворога, фантазувати його, і треба сфантазувати рятівника, ну, Бога. І треба сфантазувати закони, паралельні закони природи. Тобто ми не розуміємо законів природи, тому ми придумаємо закони природи і скажемо, що це закони природи. І людям дамо надію. Тобто, скажімо так, коли наука не прийшла, тоді прийшла, ну, церква це, цим завжди займалася, намагалася залізти в науку. Але, як досвід показав, єдине, з чим вони реально успішно справлялись, так це не з наук, з науковими питаннями, а з тим, щоб об'єднувати людей і давати їм надію і віру. В, на, на прикладі Росії ми бачимо, як вони активно це використовують. Я не заперечую ні авторитарну систему, я не заперечую ні духовництво, тому що, ну, наприклад, коли воєнний стан, то це авторитарна система. А, а як по-іншому, наприклад? Демократії, вони краще для інклюзивності, для того, щоб якраз енергії, буст енергії дати.
Глядачі зараз будуть думати, що ти до чогось їх готуєш.
Ні, я просто...
Є просто, є, є просто частина аудиторії, яка думає, що ми працюємо на Зеленського. Є частина аудиторії, яка думає, що ми працюємо.
Ні, просто ти мені сказала, що я мовчу в кадрі. <laughs> Я щось сказав.
І ти, і ти, а у нас недавно, у нас недавно була розмова про те, що Андрій е, міг відповідати на будь-якому уроці, навіть не підготувавшись, тому що йому завжди є щось сказати.
Я сказав.
І у мене зараз таке трошечки відчуття, ніби ми зараз на якомусь уроці, і ти згадав.
Ні, дивись, я просто до чого. Просто до чого? Я до Путіна. Ти сама попросила поговорити.
Угу.
Я до чого? До Путіна. Що у них оця система авторитарна, їм треба постійно зовнішнього ворога шукати, а також у них існує відсутність газу і параші в селах, в деревнях. І тому їм треба якась церковна ідея.
Да.
Тому вони е, винесли, взяли православ'я, духовність, і е, зовнішнього ворога внесли в релігію.
Да, слухай, круто. Ти просто підсумував всю ідею.
Вони зовнішнього ворога внесли в релігію, а з християнством це дуже легко зробити, тому що там бідність – це бла- благочинність. А багатство – це значить, що то не так. І воно якраз з християнством дуже успішно е, може зміксувати.
Слухай, але
Вони це зміксували, і таким чином вони є, е, ну, я до чого веду?
А, те, що ти казала, що Путін поміняє його, не поміняє, і все одно буде жопа. Нам треба розуміти, що коли ми розмовляємо, що Путін там поганий, Путін там поганий, Путін... То зрозуміло, що Путін поганий. А питання в тому, а хто хороший? Я, я не кажу ні в якому разі, що Путіна треба залишити. Треба змінювати. На іншого Путіна, Путіна два нуль. Я просто до чого хочу сказати, що якщо Путіна замінити, не буде е, Байден, буде Путін, Медведєв і так далі. А чи значить це, що не треба нічого міняти, бо буде гірше? Ні. Чим більше ти міняєш, тим буде краще. Навіть на придурка, навіть якщо вони візьмуть якогось придурка, ну, головне, щоб ракети не запускав, да?
Я, я...
От якщо оновлювати систему, то люди е, в ході оновлень, вони будуть дискутувати, вони будуть спробувати по-іншому дивитися. Оці е, закостенілі е, вертикальні ієрархічні зв'язки будуть ламатися, що дуже добре, горизонтальні зв'язки будуть встановлюватися, інклюзивність буде підходити, буде руйнуватися оця авторитарна церковна ідея. Це буде краще. Я просто до чого? Головне, що хотів сказати. Я не хочу сказати, що русські плохой народ, але насправді я хочу це сказати. Ну.
Слухай, тут з тобою вже сперечаються. Греко-католицька церква завжди була форпостом національного спротиву. Не лізьте туди, де нічого не розумієте. Ірина Бабич пише. Давайте тоді про котиків. Далі, кот Шрёдінгера теж пише, котики війшли в чат.
Mm.
Інколи наука виходила із церкви не завжди так, як з Галилеєм. Мендель Грегор, один із засновників генетики, був монархом. Монархом, монахом.
Mm-mm-mm-mm. Гарні питання. Окрім того, що люди намагаються самоствердитися, ну, в кінці, ну, є таке штука, що людина в кінці хоче сказати, що, типу, там, де ви не розумієте, ну, а ти розумієш, звісно.
Хороші, да. Ну, слухай, блін. Угу.
А, перше питання там, та, що маніпулятивна.
Про е, греко-католицьку церкву, яка була форпостом національного спротиву.
А, ну, дівчина, жінка, хто там. А, ну, так вона відповіла, ну, вона ж підтвердила це все.
Ну, давай ми не будемо переходити.
А, форпост, ну, а національна ідея, що таке національна ідея? Це віра.
Ну, що таке?
Ну, так от.
Ну, віра в, наці...
Ну, так я і кажу.
в націю.
Ну, так віра може бути що завгодно. Ну, типу, церква, церква завжди створювала якісь е, е, надію давала.
Ну, слухай, ти сказав, окей.
В нашому випадку надія треба була національна.
Тут я погоджуюся. А, ну, насправді, а, мені подобається, я, я просто погоджуюся чи не погоджуюся, але мені подобається, що якщо ти вже назвав, що вони внесли зовнішнього ворога в пантеон богів, то нас теж несли в пантеон богів частіше.
Тобто ваша оцінка важлива. Да. У них, у них існує сакралізація.
Тому що...
У них повна, повна ця сакралізація, але я от сьогодні дивився Скабєєву на свіжу голову. Після того я зняв корону.
Угу. Ну, давай, і що?
І виникла така цікава штука.
У нас немає прикладу Скабєєвої, ну, повірте на слово.
Да, це, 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 це неважливо. Я уловив таку ідею просто. Там же ж все просто. І це не, ре- це реально по, по формі так є. Вони нам заздрять. І, це, знову ж таки, я не кажу, що вони нам заздрять, вони не розуміють, що я таке придумав, от, от вони заздрять і так далі. Сама структура передачі, сама інтонація Скабєєвої, сама оця ненависть і так далі, м, е, це технологія. Ми не будемо казати, що Скабєєва там є певною особистістю, тому що там от вони всі, в принципі, на цій інтонації. Відповідно, це технологія. А, і а, вся їхня технологія, вся ця передача, вона про те, як ми заздримо Україні. Тому що це дуже сильно нагадує, типу, жили м, дівчата там, наприклад, ну, Скабєєва, да?
Давай не про дівчат. Угу.
Дівчата жили в гуртожитку. І одна така, типу, сказала: знаєте, я пішла, коротше, я хочу сама жити, задовбалася, з- ну, чи з сестрою, да?
У нас є така історія в реальному житті прямо зараз.
За, за, задовбалася, задовбалася я з вами жити.
Передайте привіт.
І всі такі: а, проститутка на панель пошла. І ти такий, типу, раз, уже там стіни видумав, ах, ти проститутка, вже дах уже є, ах, ти там шалава, ах, там тому дала, тому того взяла, тому і так далі.
Да, ти будуєш собі самостійне життя, а тобі розповідають
І, і вже, і вже, і вже, і вже такий будинок є, уже всередині ти такий починаєш оздоблювати хату, вже починаєш рушники вішати, прапори свої ставити, починаєш придумувати якісь свої свята, а вони: ха-ха-ха, дура, дивіться, придумала якесь своє домашнє свято, і там щось своє святкує, ха-ха-ха. І ти такий запрошуєш сюди Байдена, там запрошуєш сюди Макрона, запрошуєш сюди то Меркель, то да, Столтенберг, запро- і така: от шалава, мужиків до себе додому водить.
Столтенберга там.
І ти такий, типа, а, і, і, і інтонація у них реально така. І тут уже хата своя, уже гімн співають, уже, уже життя пішло, уже, ско- уже народила і так далі. А ті такі, знаєш, жопами штовхаються в своєму общежитии, да, в церковном общежитии, така: ах, проститутка, нечестно заработала денег, нечестно, вот нечестно.
Така ушла, ушла.
І оце, і, і вони реально йдуть по цій, по цій технології. І я так думаю, це, напевно, м- хоча, знаєш, я спілку, спілкуючись з цими людьми, я досить часто, а, ну, помічаю, що є дуже багато людей, вони е, мають якусь моральність, вони мають якісь чесноти, вони мають все, і І ці чесноти, вони ні світу не роблять краще нічого, ні, ні цим жінкам чи цим чоловікам ці чесноти ніякої користі не приносять. Але є у нас є якісь такі чесноти, які ми віримо, що це от правильні чесноти.
Слухай, давай про чесноту. Ти в своєму ефірі, я зачитаю ще один комент. Д- Доктор Рейвен. Андрій вважає себе експертом в усьому, а інших експертів у будь-чому не визнає в принципі. Я правильно зрозумів?
Так. Так.
Слухайте, ну, типа, ви знаєте, я прочитала ваш комент і подумала, що ви мудак і хочете мені це показати. Я правильно вас зрозуміла чи ні? От скажіть.
Так а що? Я, я, я єдиний експерт і більше нікого не визнаю.
Ні, ну, ну, типа, я, я просто, я просто, я коли бачу такі фрази, і мені, чесно кажучи, ну, я думаю, блядь, на кого це взагалі розраховано? Ну, на мене, я тільки що це прочитала і відреагувала.